Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко. А також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. Ну, одну гостю ви дуже добре знаєте, дуже добре пам'ятаєте. Сьогодні в мене в гостях Дарія Нишпорська, голова IT-асоціації міста Вінниці.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт, радий тебе бачити. І це через кому, і радий, що ти сьогодні привела, принесла, я не знаю, привезли, напевно, дуже цікавого гостя і дуже цікаве устаткування. Сьогодні в мене в гостях Максим Гузій, підприємець та волонтер. Максиме, радий бачити в мікрофончик. Візьми до себе його просто ближче трохи і все.
Навзаєм радий вітати.
Да. От, да, от я якраз саме хотів сказати, що, Максиме, ти ще в нашій студії не був.
Так, перший досвід. Ні.
На нашій програмі не був.
Ні.
І, ну, все, значить, в нього сьогодні прем'єра. Це є раз, ну і зараз покаже його режисер, звісно. Максим прийшов не один, Максим прийшов, якби ми раніше в мирний час сказали, Максим прийшов зі своєю музикою. Це точно, да? Але тут же ж і зараз цю фразу також можна сказати, що він приніс свою музику, яка зараз допомагає нашим захисникам і захисницям. Яким саме чином, от про це ми сьогодні і будемо говорити. Інформаційний привід і тема нашого ефіру заявлена як музика з Javelin. Багато ми вже про це чули. Ну, відверто, я чув з багатьох досить таки джерел. Кому прийшла ця ідея? Хто почав це робити? Кому ці джевеліни не давали спокою? Де ви їх взагалі набрали? Ну, тут дуже-дуже багато в мене зараз запитань буде. Давай розпочнемо просто з ідеї. Все починається з ідеї.
Я Максим Гузій, як ви сказали, так, підприємець і...
Ти погоджуєшся з тим?
Так, наче немає сумнівів.
Да, добре. <laughs>
Підприємець і починаючи, напевно, з 25 лютого вже став волонтером. Так, минулого року. Ми з сім'єю, з дружиною створили свій благодійний фонд Etis Help і намагаємось всіма своїми силами і можливостями підтримувати наші Збройні сили і наближати нашу перемогу. Ми допомагаємо в основному людям, яких ми персонально знаємо. У нас не такі великі можливості, щоб приймати запити від усіх, але коло знайомств, родичів, однокласників, одногрупників і друзів, які зараз на фронті, воно доволі широке.
Угу.
І один з моїх товаришів з 16-го року служить в спецпідрозділі «Омега Київ», це Національна гвардія України, і фактично з 16-го року, можливо, з 15-го, він воює спочатку АТО, так, зараз повномасштабка.
Угу.
Вони, хлопці, які фахівці своєї справи, роблять її дуже якісно і вже тривалий період часу. Тому намагаємось їх підтримувати, чим можемо. Одного разу,
От. Це була преамбула. Одного разу.
в них був запит Терміновий, думали, як то вирішити. Вони кажуть: слухайте, у нас є там якісь сувеніри, можливо, ви щось реалізуєте. Вони поки ті сувеніри передавали, запит вже закрився. Воно все приїхало, якось скинулося, потім приходжу, дивлюся, що ж там приїхало, а тут не магнітик.
Не магнітики.
<laughs>
Не тарілочка з Карпат, не магнітик.
Угу.
Кумедно було, як ми його везли у Вінницю, тому що
Тобто у нас тут щось залишилось, щоб ти просто зрозумів. От зараз нам показує режисер тебе на фоні чого? От що це зараз в тебе за спиною?
перед вами вже наразі був танк, акустична система, а в минулому житті це транспортувальний контейнер від протитанкового ракетного комплексу «Javelin».
Ага. Тобто оце його
Це його транспортувальний контейнер, в якому безпосередньо розташовується пускова установка з ракетою, і так воно доставляється до нас зі Штатів і потім їде на фронт.
транспортування. Угу. Розпаковується і...
Так, ось, і це у них залишилося.
Угу. І це у них залишилося.
Вони мені скинули відео, де з цього тубуса, так, саме цей Javelin спалив ворожу БМП.
Угу.
Це прекрасно. І кажуть, можливо, ти щось з цим придумаєш. <laughs> На той момент, це був листопад місяць минулого року, я бачив в інтернеті багато варіацій, там столики робили, розмальовували, розкрашували, все інше. Але я не художник.
Угу.
Була ідея посадити якісь квіти в то, бо це наш профіль, да, чи дерево, але ну, теж якось так собі буде виглядати. Тому треба було креативити. Хотілося зібрати більше грошей, і я вирішив, чому б не зробити акустичну систему. Але по своїй звичці, якщо вже щось робити, да, то його треба робити до пуття, щоб воно відрізнялося від всього іншого.
Цікаво.
Тому що одна справа – це гаражні варіанти, да, а мені хотілося зробити щось дійсно якісне, щоб люди це купували не через співчуття, а через те, що це крута річ.
Угу.
Що це от крутий продукт, який вони хочуть придбати собі.
Угу. Хай-фай. Наскільки я пам'ятаю, є таке для радіотехніки.
Є таке слово, я про це не знав, не думав.
Да? Ну, по-моєму, є таке визначення.
І тут, зрозумієте, зірки склались так, як треба, тому що я у Вінниці, контейнер у Вінниці, і у Вінниці є виробництво Парк Аудіо, які лідери ринку України по професійному акустичному обладнанню виробляють.
Угу. Є.
Я звернувся до них і кажу: дивіться, в мене є така пропозиція, давайте зробимо колонку в контейнері від Javelin.
Угу.
Вони кажуть, прикольна ідея, але вона суперечить законам фізики, тому що в круглому <laughs> ніхто нічого не зробить, щоб грало.
Угу. Угу.
Їх інженери, напевно, з 2 чи 3 тижні малювали ескізи і думали, яким же чином змусити його звучати, не просто кричати, да, а щоб це було цікаво і якісно.
Угу. Щоб це був звук якийсь.
От, тому, власне, в кооперації благодійного фонду Etis Help і компанії Park Audio була створена ось ця акустична система. Назвали її «Був танк», тому що спочатку було Boombox, да, перша версія була Boom Tank, але потім подумали, так, ну прикольно, був танк і нема, да, протитанковий комплекс.
Угу.
<laughs> цікава назва, яка може грати словами, і хто його зрозуміє.
Угу.
Ось так воно і народилось.
Був танк. Супер. Так, тепер тендітна Дар'я Нишпорська. Скажи мені, будь ласка, ти настільки сильно любиш музику, що ти замовила і тобі вже таке зробили? Це перший варіант. Другий варіант. Ти настільки любиш класну музику, що ти це вже купила, викупила якусь певну партію.
Давай, давай.
Ну, я зараз можу наговорити багато чого. А потім, як завжди, ти в результаті: о, дуже добра ідея, я її, напевно, десь там собі залишу. Як сталося, так?
Я прийшла сюди продати її вам. <laughs> Жартую.
Ага.
Насправді Максим написав мені з пропозицією. В принципі, IT-компанії, наскільки ти знаєш, постійно долучаються. І, в принципі, до донатів, і особливо зараз в тренді якісь цікаві ініціативи, в тому числі от на День Європи в нас були, точніше, не на День Європи, на День міста, перепрошую. У нас були досить класні креативні виставки в центрі міста, і досить багато людей долучалися фінансово. Так от, ідея в тому, ми повеземо, власне, цю всю конструкцію після ефіру до мене на офіс. Я якраз знаходжуся також в будівлі, де розташовані офіси IT-компаній, плюс це там є локація, на якій проводяться події, яка є такою чил-зоною, тобто там можна послухати музику, потестувати її.
Угу.
Кожен може задонатити на виготовлення цих, власне, акустичних систем. Плюс, можливо, ми ще покреативимо над методами того, як можна ці системи комерційно сформувати таку пропозицію для наших IT-компаній або, в принципі, для наших якихось бізнес-спілок, щоб такі акустичні системи у нас по Вінниці стали популярними.
По світу.
Ну і по світу.
І по світу. От, до речі, я хотів запитатися стосовно того, чи вивчали ви запити саме на акустичну систему. Тобто я зараз не беру складову, що це мілітарі <clears throat> кофр, будемо так говорити. Я не беру складову, що це популярне, тому що Україна на устах, тому що і плюс це все, що ви конкретно робите руками. Ми створюємо, ви створюєте це все. Наскільки воно затребувано на ринку і які хоча б теоретично, а можливо навіть вже і практично, ринки відгукнулися, і у вас, ну якщо не запит, то у вас зацікавленість з якихось інших ринків вже у вас є, і ви вже це знаєте.
Дивіться, тут пішло ніби й по класичній моделі, але не зовсім. Ми не вивчали запит на акустичні системи. Моя ідея, і я відштовхувався від того, що є проблема з тим, щоб шукати гроші, так, на допомогу Збройним силам.
Так, однозначно.
Відштовхуючись від цього, я подумав, окей, ми впираємося в те коло людей, яке в нас є. Да? Ресурс в Україні всередині все одно він обмежений. І умовно, якщо сьогодні я закриваю свій збір, то хтось інший його не закриє.
Тому що об'єм грошей, який у нас є зараз, він постійно однаковий. І моя думка була в тому, що треба створити такий крутий продукт, який буде приваблювати своєю якістю, який люди зможуть використовувати постійно, який захоче купити іноземний споживач, який не співчуває Україні і не донатить просто, а який захоче його купити, блін, бо прикольна штука, і от я хочу, щоб вона в мене була.
Угу.
Тобто залучати зовсім інші гроші. Тому почалась думка, а що це має бути?
Угу.
І подумалось, що якраз акустика – це та річ, яка може використовуватися людьми часто.
Окей. І мова йде про інші майданчики, тобто про майданчики інших країн.
Так.
Через призму цих майданчиків це аудіомайданчики, войсові, чи це мілітарі майданчики, які, знову-таки, люблять от такі штуки перероблені і так далі, і так далі.
Перше – це колекціонери.
Угу.
Це люди, які хочуть отримати щось унікальне. Зрозумійте, наразі Україна – це єдине місце в світі, на жаль, чи на щастя, тут багато як можна дивитися на це, але єдине місце в світі, де ти можеш знайти просто в полі оцей транспортувальний контейнер. Чому ти можеш його знайти? По закону хлопці б мали їх віддавати на склади озброєння. Але коли проти тебе танк один чи два, да, ти вже не думаєш, як коробку пластикову, яка не несе в собі ніякої цінності, дотащити назад на склад, де тобі її видали.
Угу.
Це апріорі неможливо. Це працює на полігонах, але не працює на війні. Тому
Ну, щоб воно потім не спрацювало, розумієш, через тиждень, через два, я вам видавав, видавав, да?
тут ніхто не вгадає, але сьогодні про це не думається. Ну, відверто, так.
Угу.
Коли на полігоні, так, воно йде назад. Але коли це поле бою, і воно потім складається, якщо поцікавитися, там, наприклад, взимку минулого року в Бахмуті в хлопців це горами лежало, тому що були активні танкові бої, і це використовувалося.
І воно тоді спрацювало. Тоді ми всі говорили, і практично ні у кого з уст не сходило саме це слово «Javelin».
Звичайно. Так. Ось. Тому, власне, в нас є унікальна пропозиція, що ми можемо використовувати цей корпус. Він запатентований. Це є стримуючий фактор нам для розвитку, тому що я трохи переживаю, як компанія Lockheed Martin, яка виробляє їх, відреагує, чи це не буде порушенням їхнього авторського права.
Угу.
Ми постараємося якось з ними це питання делікатно уточнити перед тим, як заходити повноцінно з продажами на ринок США.
Угу.
Що стосується того, як ми зараз будемо просувати цю річ, ми наразі її продаємо для людей, які самі зацікавляться. Тобто ми виходимо в медіа, у нас вже є там ряд публікацій в українських медіа, про нас новину написало одне з топ-20 американських медіа, яке якраз фокусується на сфері дизайну, стартапів, бізнесу, це The Fast Company видання.
Угу.
Це кажуть, що це неймовірний результат, я того не знав, але дівчатам, які це робили, величезна подяка.
У нас волонтери, дівчата, маркетологи долучились, так, і стараються підтримати це.
Ну, вони заявили, добилися, і в результаті матеріал вийшов.
Так. Так. Так, саме так. Ось, тому перше — це колекціонери, хто хоче знайти щось унікальне. Друге — це мілітарі тусовка, тому що є люди, які реально от вони хочуть все, що пов'язане з військовою справою, їм воно подобається.
Угу. Це їхнє хобі, їм подобається.
Так, а третє — це категорія людей, які називаються понторези, які хочуть купити щось і неважливо за які гроші.
<laughs> Тому що воно популярне саме цього сезону, тому що воно...
Так.
Я зрозумів. А приблизно ми можемо говорити про ціну?
Так.
Можемо.
Дивіться, ціна така, яку готовий заплатити споживач, так?
Угу.
Наразі перший продаж цієї системи, який відбувся за 500 тисяч гривень.
500 000 гривень.
Так, ми його поставили умовно, тому що у нас є затрати на виробництво, ми їх помножили в кілька разів для того, щоб згенерувати прибуток, який ми можемо використовувати на допомогу. І за 500 тисяч гривень ми продали перший зразок. Це був успіх, тому що це відбулося буквально за тиждень часу.
Угу.
Ми були дуже здивовані, приємно.
Ну, у вас, напевно, точно був вау! Вау-ефект у вас точно.
Однозначно, однозначно, тому що 500 тисяч зібрати просто з людей, це треба дуже сильно, сильно і довго старатися, а тут
Угу. Ну і плюс магніт треба
Да.
миттєво.
мати якийсь дуже цікавий, правда?
Звичайно.
Да, тут.
Ось, тому перша продалась за 500 тисяч гривень, і нещодавно на День Незалежності України другий екземпляр був проданий в Латвії на аукціоні за 13 тисяч 500 євро. Це фактично вже 550 тисяч гривень.
Угу, угу.
Якщо вже є два таких продажі, то я думаю, що от в межах 500 тисяч гривень його вартість наразі має бути такою.
Окей, тепер для любителів звуку. От для любителів звуку, хоча б декілька технічних параметрів.
Угу.
Що ця колонка, що цей звукач, що він може дати?
Перед вами активна акустична система, яка має в собі орієнтовно кіловат звуку.
Ну, якщо ми її зараз включимо, то <laughs> мікрофони доведеться виключити.
Не треба, не треба, не треба. Мені достатньо кіловат. Я ще пам'ятаю, що таке кіловат звуку.
Ми в липні, чи в серпні, чи в липні проводили на відкритій площі, на Європейській площі у нас в місті презентацію. Ми хотіли, щоб перший раз Javelin ці зазвучали саме у Вінниці, тому що ми всі звідси.
Угу.
І 5 систем, 5 кіловат звуку було на Європейській площі. Там грав Макс Тріс зі своєю командою. І я вам скажу, що 5 таких установок ту площу озвучували на половині по своїй потужності повністю.
Закрили.
Тобто це можна використовувати і як в невеликих там приміщеннях, да, типу спортзали, бари, якщо хтось хоче, да, розважати свою публіку, своїх клієнтів.
Угу. Угу.
Так само можна брати 2, 3, 4 системи, ставити на відкритих площах, на терасах, на майданчиках і використовувати для концертів.
Ти знаєш, тепер от те саме питання, яке я ставив на початку до Даші, тепер це питання має, я ж не знав, що це кіловатник. Тепер це питання має зовсім іншу вагу. Повтори, будь ласка, Дашунь, де ти хочеш її розмістити, оцю систему?
Насправді цю систему можна використовувати не тільки для того.
Не можна використовувати. Де ти хочеш її вже розмістити? Ти сказала, в мене є.
Окей, для початку ми можемо почати з івент-залу, там, де проводяться події.
Угу.
От там по-любому завжди лунає музика якась, або якщо якийсь виступ спікера є, там завжди є підсилювачі, які ми ставимо.
Угу.
У нас на офісі є навіть своя така техніка для виступів.
Угу.
Ми можемо спробувати. Звісно, не на повну потужність, я не хочу катувати людей.
Просто інженерна думка дійшла до того, що в цьому пристрої є регулятор гучності.
Ну, <laughs>
Пульт в кого?
Той, хто включає музику.
От той, хто включ... От.
і треба цій людині не переходити дорогу.
Оце мене лякає, розумієш? Оце мене лякає. <laughs> Ні, ну кіловатник, ти розумієш, ну це... Ой. Ах, класно. Технічні моменти. Скажи мені, будь ласка, Максиме, скільки ви можете виготовляти, наприклад, там за тиждень, за місяць потужності?
Ми намагались це перевірити, бо також важливо для майбутнього розуміння. Наразі ми бачимо, що для виготовлення 4 одиниць нам потрібно до місяця часу. Звичайно, що в прискореному...
Тобто одна в місяць. Ну, якщо так брати
Ні-ні, 4.
4.
чотири, одна в тиждень.
4 системи в місяць.
Одна в тиждень.
Воно в паралельних процесах іде, тут пов'язано.
Також не можна так рахувати. Да, воно йде все паралельно. Я розумію. Я розумію. Тобто,
Тобто, тут просто, розумієте, перша складність іде в фрезеруванні.
угу.
Всі контейнери між собою начебто однакові, але коли їх починаєш різати, вони всі різні. І хлопці, які ріжуть, кажуть, стоп, так це ж зовсім інша історія.
Всі різні. Тільки що ж було таке, а тут от...
Да. Ось, тому все дуже делікатна, дуже ручна робота, і навіть налаштування потім, вони наче й загальні, але дивлячись, яка жорсткість, чи не пошкоджений корпус, завжди все регулюється.
Угу.
І, тобто кожен виріб, він як окремий скарб.
Ну, це все індивідуальна, це все ручна робота.
Так.
По-перше, це ручна робота. По-друге, двох однакових, навіть якщо воно і стоїть на потоці, двох однакових не буде. Це два. Третє, для любителів і у кого хобі мілітарі, то я ж так розумію, що тут є ще і серійний номер на кофрі. Тобто ви можете, напевно, можете перебити цей серійний номер і знайти його в архівах Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які би, ну, напевно, от мені би цікаво було, ну просто запит, от в мене є такий кофр, номер такий, то я прошу підтвердження, що це дійсно у вас там було зроблено, чи було у вас.
Ну, треба мати туди доступ, давай, по-перше. Угу. Угу.
Це отримати таке підтвердження, це просто...
Я думаю, це зашкодить нашому бізнесу, скажімо так.
Чому? Ти уявляєш, наскільки це одразу підніме вартість?
Вартість буде підійматися від того, як коли в нас буде історія кожного цього виробу, так, кожної ракети, що вона знищила.
Плюс і 100, що знищила? Плюс це окремо, та.
Ми презентували це в кількох спільнотах бізнесових, бо ми як
Угу.
Угу.
відкритий код є, да, так і ми відкритий проект, ми готові слухати і чути поради людей.
Угу.
І нам пропонували, що змінюйте ціну кожного продукту, в залежності від того, що з нього спалили.
Що знищило? Да. Що знищило і скільки знищило?
БМП – це один прайс, танк – це інший прайс, різні танки, різні прайси.
Да.
Ось такого формату.
Ну, супер. Просто супер. Мало того, а якщо ще приєднати, і дай Бог, щоб вони були живі люди, які з цих...
Це найбільша біль, скажімо так, тому що ми можемо оцінювати танки, БМП, так і все інше, але насправді вартість кожної одиниці в тому полягає, що, можливо, саме цей контейнер діставав якийсь хлопець, так, що використовував, якого вже немає в живих.
Угу. Якого вже нема.
І тоді вартість таких речей, ну, як на мене, її просто не існує. Тобто вона якась неймовірна і надзвичайна, тому що
Угу.
Мгм.
оцінити це неможливо.
Ну, то, що називається безцінне. Окей, принаймні, де вас можна, ми вже маємо виходити з ефіру, де вас можна знайти для того, щоб взяти участь у торгах, якщо такі є, або, наприклад, щось запропонувати вам.
Дивіться, власне, чому ми звернулися до Дар'ї стосовно співпраці, тому що у нас наразі відкритий збір коштів на карети швидкої допомоги, і ми хочемо розіграти один цей контейнер серед тих, хто задонатить, пожертвує кошти на цей збір.
Угу.
Ми вже свою аудиторію всю, яку можна було, зібрали, ми зібрали там 200 з копійками тисяч гривень, і нам потрібно вийти далі. Але поки люди не побачать, як воно виглядає, не почують, як воно звучить, їм складно це пояснити. Тому ідея в тому, що ми зараз протестуємо гіпотезу з Дар'єю, ми хочемо по вінницькій спільноті IT
Мгм.
Угу.
пройтись, давати їм колонки в користування в їх офіси, так, на їх заходи, щоб їх співробітники це бачили, знімали сторіс, постили, кидали колегам і таким чином запускати ось цей, знаєте, маховик.
Мгм.
Да. Сьогодні в мене в гостях. Сьогодні в мене в гостях. Я жартую, просто, боже, бідні айтішники тепер, чесне слово. Якщо Даша, меломан Даша, візьме пульт в руки...
Дивись, тут головне не включати Олега Винника, розумієш?
Та чого завгодно, ти розумієш, ти можеш просто 440 ля включити і все. Окей, ну мені буде дуже цікаво на це подивитися <clears throat> і почитати відгуки. Дар'я Нишпорська, голова IT-асоціації Вінниці, і Максим Гузій, підприємець та волонтер. Сьогодні, вони, до речі, вдвох сьогодні це все занесли, я тут тільки чуть-чуть допоміг. Сьогодні ми говорили про музику з Javelin, сьогодні ми говорили про відкриті торги і відкриті донати, які збирає Максим, допомагає Даша, і, в принципі, ми всі разом. Я вам щиро дякую за те, що сьогодні взяли участь в нашій програмі. Сподіваюся, хоча б невеличку кількість голосів, невеличку кількість розповсюджень наш майданчик також додасть до загальної справи.
Головне кількість донатів.
Да, головна кількість донатів.
Заходьте на сторінку Etis Help в Instagram і долучайтесь до цього розіграшу.
Да.
Обов'язково. Ну що ж, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.